Я вам обіцяв розповісти про зморшки та про строчки, та хочу спочатку розповісти про зморшок степовий і поставити деякі крапки. Цей вид зморшків доволі рідко зустрічаю я, хоча в степах їх можна порой назбирати корзину другу. Він плотніший за інші зморшки і більший, але є нюанс. Цей зморшок занесений до Червоної книги України і оберігається законом як зникаючий вид. Не знаю, як в цьому році, а до 24 лютого 2022 року я дивився в реєстр штрафів за знищення зникаючих видів, то передбачений штраф за одну таку штуку зморшка степового сягав 62 гривні. Тобто, якщо вас раптом вловлять із кошиком цих грибів, то заплатити доведеться декілька тисяч гривень. Ясна річ, під час війни все дуже змінилося і в відношенні перевірок, і покарання. Та просто, якщо весною побачите цей гриб, є ризик комусь попастися, то не беріть, бо почуєте за себе багато нового і неприємного, та ще й гроші заплатите. До речі, є ще декілька грибів, за які передбачений штраф та навіть тюремний строк. Про них ми ще згадаємо на моєму каналі. Зморшки взагалі краще відварювати, так як чомусь люди плутають їх зі строчками звичайними, в яких міститься гіромітрин, токсин, який по дії отрути схожий до блідої поганки. Та за строчок ми теж іще поговоримо.